Дійсно була ідея, і ми все-таки звертаємося до народних депутатів. Ми розуміємо, що завтра дуже важливий день в парламенті, і пріоритет – це антикорупційні законопроекти, без яких ми просто не зможемо далі рухатися, тому що в жодній країні неможливо робити реформи, якщо там є корупція. Будь-який наслідок він буде поганий. Тому е, боротьба з корупцією – це перш за все. Е, окрім того, була ідея, і ми все-таки просимо народних депутатів е, дослухатися і її підтримати. Експертами реанімаційного пакету реформ, зокрема групою «Реформа енергетичного сектору», а також групою «Децентралізація», е, спільно з урядом був напрацьований пакет законопроєктів. Це десять законопроєктів, п'ять законопроєктів із децентралізації і п'ять законопроєктів із сфери енергозбереження. Ці законопроекти дали би змогу запустити деякі речі прямо зараз. Мої колеги по групі децентралізації більше розкажуть про свій пакет. Моя компетенція – це Ж К Х, енергозбереження. І я можу сказати, що завдяки прийняттю цього пакету, який був готовий уже давним-давно, він був готовий не, не просто спеціально там для останнього дня засідання, він був готовий кілька місяців. Кілька місяців штучно затягувалося його прийняття. Якби ми його прийняли раніше, два-три місяці тому, нам би не довелося взагалі шукати зараз додатково п'ять е, мільярдів кубів газу. Тому що завдяки енергозбереженню лише в житловому секторі можна скоротити сорок-шістдесят відсотків енергоносіїв. Тільки в одному житловому секторі. Але для цього потрібно проводити реальні кроки з енергозбереження. Для цього потрібен господар. Так само, як і реформа місцевого самоврядування, вона неможлива без актив-, без активної участі громади. Ми можемо дати інструменти, але без активності громадян ці інструменти просто залишаться пустими. Так само і на рівні будинку. Люди повинні усвідомити себе господарями свого майна і навчитися приймати рішення в цьому будинку. Ми вже дуже давно протягом е, кількох років спільнота О С Б Б, спільнота громадських активістів. Цього року ми, нам з урядом вдалося сформувати, можна так сказати, найкращий варіант законопроекту, найважливішого в нашій сфері, це сорок чотири шістдесят три А, до нього є інфографіка, який, власне, дозволить громадянам приймати рішення повноцінно в своєму будинку, самостійно, через О С Б Б або більшістю без О С Б Б, і таким чином ліквідувати монополію ЖЕКів, які е, на сьогоднішній день незаконно приймають рішення замість е, самих співвласників. Якщо в будинку немає господаря, жоден монополіст, який би він хороший не був, які б хороші люди не працювали там в теплокомуненерго, в водоканалах, в ЖЕКах, але за своєю природою ніхто, крім господаря, не буде зацікавлений в тому, щоб навести лад в своєму будинку. Тому, коли ми говоримо про питання обліку, про питання термомодернізації, без відповідального власника в будинку, а ними є самі власники квартир і нежитлових приміщень, ми не зможемо системно рухатися далі. Тому цей законопроект міг чітко запустити е, ці процеси. Також ряд інших пакетів, е, ряд інших законопроєктів про житлово-комунальні послуги, які говорять повністю про ліквідацію монополії ЖЕКів і про те, що самі співвласники повинні обирати тих виконавців послуг, які будуть їх обслуговувати, і самі визначати ту ціну. Не орган місцевого самоврядування, не якісь дяді з Києва, а самі люди в договірних основах на, ну, на ринкових засадах будуть визначати ту компанію і ту ціну, яка їм найбільше е, підходить для утримання модернізації їхнього е, житла. Також це ряд законопроєктів, які говорять про відкритість інформації е, щодо формування тарифів від самого початку до кінця, до батареї чи до крана. Звичайно, це далеко не є вся система, тому що вся система – це набагато, набагато складніше, набагато складніші реформи. У нас є така е, енергетична карта, дорожня карта для політиків, для уряду, яка говорить про якісь більш системні речі. Але якби оцей пакет був прийнятий, який я назвала, це би дозволило е, вже сьогодні якійсь частині багатоквартирних будинків е, зменшувати енергоспоживання, для того, щоб не довелося замінювати спочатку генерацію, а потім думати, де нам е, подіти ці зайві е, потужності, а розпочати реальне збереження в житловому секторі. Ще раз нагадаю, що це сорок — сімдесят відсотків економії енергоносіїв. Дякую.